Вітаю вас, це програма «Наголос». Окружний адмінсуд Києва фактично відмовився від розгляду справи про заборону Комуністичної партії України. Про це на черговому засіданні з приводу даної справи повідомив головуючий процесом Валерій Кузьменко. За його словами, на суд був здійснений тиск, адже 16-17 лютого безпосередньо міліціонери провели обшук будівлі суду. Що відбулося? Які причини і наслідки нещодавних подій в окружному адмінсуді столиці? Про це і не тільки в наступні 20 хвилин будемо говорити з гостем програми. В нашій студії адвокат Є.Герасименко. Вітаю вас.
Добрий день.
Євген, я пропоную спочатку нагадати глядачам про те, як взагалі почався цей процес. Хто з ким судиться і яка хронологія подій.
Ну, безумовно, ці події, які були в окружному адміністративному суді, самі судді, сам суддя, суд в цілому пов'язують із процесом щодо заборони Комуністичної партії України. Ну, можна нагадати телеглядачам про те, що ще в липні минулого року Міністерство юстиції України, Державна реєстраційна служба України звернулись до адміністративного суду міста Києва з позовом про заборону Комуністичної партії України.
Що інкримінували?
Вся їх позовна заява базується на декількох основних положеннях. Перше, це те, що нібито деякі члени Комуністичної партії вчинили окремі злочини, спрямовані на дії, що є підставою для заборони будь-якої партії України в Конституції, в законі про політичні партії. Це перша підстава. Друга підстава – це те, що нібито в статуті і в програмі партії є заклики щодо скасування територіальної цілісності України, там на інші підстави, порушення прав людини і так далі. Потім є окремі посилання на окремі вислови, знов-таки вирвані із контексту вислови керівників партії, першого секретаря партії Симоненка Петра Миколайовича, коли він виступав в парламенті з трибуни Верховної Ради про те, що нібито заклики до миру, як вважають Мін'юст і Укрдержреєстр, є такими закликами, що посягають на територіальну цілісність, розпалюють війну, ворожнечу і так далі.
Так.
І деякі інші нюанси. А разом із тим, всі докази, які були подані позивачами, до них, до речі, приєдналась прокуратура, Служба безпеки України, інші державні органи.
Так. Отут один цікавий момент.
Да.
Багато хто називає Цей судовий процес як держава України проти Комуністичної партії України.
Да. Да.
Чи поділяєте ви цю точку зору?
Ну, насправді так воно і є. Держава проти партії. Державу в даному випадку представляє Мін'юст та Держреєстр. Ми навіть не будемо зараз дискутувати стосовно дуже спірних положень, стосовно хто може подати цей позов. Мін'юст чи Держреєстр, чи можуть подати цей позов два органи, чи не є це порушенням принципу, що компетенція має належати якомусь конкретному органу, а вона не може дуплюватись і так далі. Дійсно, там і прокуратура, там і Служба безпеки, там і інші державні органи, декілька партій, громадяни підтримали їх в цьому позові. І суддя задовольнив їх клопотання щодо участі в справі як третіх осіб на боці позивачів. Всі заяви осіб, які намагались виступити третіми особами на боці відповідача, тобто Компартії, вони були відхилені судом. Тобто виглядає це дуже кумедно, коли там багато державних органів, силових, до речі, органів, які наділені різноманітними повноваженнями, і з одного боку, з іншого боку, одна партія. Всі іноземні спостерігачі, іноземні адвокати, які приїжджають подивитись на цей процес, в першу чергу звертають увагу на це, а чому держава представлена такою кількістю осіб? Що нема якогось одного органу в державі, який би відповідав за ці процеси. Ну, я так розумію, що держава хоче включити в цю орбіту позивачів або осіб, які їм допомагають, якмога більше органів, для того, щоб зв'язати їх якимось обов'язком, довести те, що партію необхідно забороняти. Іншого більш-менш розумного аргументу важко собі уявити.
Поговоримо про самі судові засідання, які спочатку і до сьогодення.
Да. Ну, почалось все ще в липні минулого року, як я вже сказав, був поданий позов, почались перша стадія цього процесу, це підготовча стадія, підготовча фаза, коли суддя досліджує, які докази нам необхідні для правильного вирішення справи і так далі. На цій стадії заявлялись клопотання про вступ до справи в участі третіх осіб, подавались якісь докази. Позивачі подали два дослідження, нібито експертних, які були проведені експертами, які підконтрольні Міністерству юстиції України, опять же, одним з позивачів.
Так. Так.
Що це за експертні дослідження і чи...
І наскільки мені відомо, ще один експерт, якого пропонували адвокати Компартії, він кудись зник взагалі.
Два. Два експерта. Ми знайшли лише двох експертів, які в Україні можуть провести дані дослідження.
Два експерти.
І, ну, начебто незалежні, адже вони входять до системи МВС.
Начебто незалежні. Так? Так.
Насправді половина цих справ розслідується, ну, кримінальних справ щодо правопорушень, нібито вчинених членами КПУ, розслідується міліцією, половина прокуратурою, там СБУ залучається, тобто
Яких висновків чекали від експертів? Що від них потребується?
Ну, ми хотіли, щоб експерти чітко встановили, чи містяться в висловах окремих членів партії, на окремих мітингах, які проводились, наприклад, «Зупинимо війну, миру мир», там, наприклад, такий вислів трактується позивачами як заклик до війни або до насильницького повалення державного ладу.
Так.
Або, наприклад, коли народний депутат України виступає з трибуни парламенту і каже, нам треба сідати за стіл переговорів і припиняти війну, це як ліквідація, очевидно, трактується позивачами як ліквідація державної незалежності чи ще чогось.
Спроба ліквідації. Так.
Ну, нібито, да, заклики до ліквідації. Тобто сісти за стіл переговорів. Наприклад, в програмі там відповідачів містяться окремі положення, що кажуть про співдружність між народами, там, які колись входили до Радянського Союзу.
Це якась маячня про те, що ви кажете, це дійсно так і є.
Це дійсно так і є. Вони таким чином обґрунтовують свою позовну заяву. Вони обґрунтовують свою позовну заяву відео, скачаним з YouTube, яке неможливо перевірити, вибачте, на правдивість, на справжність, тому що жоден експерт не може перевірити, чи є це дійсно та особа, якій приписуються ці висловлювання. Там є деякі фігуранти по справах, яких показують з потилиці, і вони кажуть якийсь текст. Неможливо навіть перевірити, чи ця особа каже такий текст, чи справді це є ця сама особа, якій інкримінуються певні діяння. А там одна справа була дуже цікава, коли людина визнала себе винною, ну, її дожала, я так розумію, прокуратура і інше, визнала себе винною, уклала угоду зі слідством, їй через те присудили умовне покарання, але вона зізналася, точно зараз не пам'ятаю цифру, але тут же немає великого значення, чи 15, чи 150 тисяч людей вона опитала одна під час опитування, яке там називалось референдумом.
Так. Угу.
Нібито, чи називалось.
Угу.
Просто ми, особливо люди, які знайомі з соціологічними дослідженнями, знають, що навіть серйозні фонди опитують там 2-3 тисячі респондентів, а ця людина зізналась в значно більшій кількості одноособово опитаних людей.
Так. З якого приводу проводилося опитання?
З приводу, я точно не пам'ятаю, але це був привод стосовно федералізації, здається.
Так.
Опитування стосовно федералізації, чи є ви за, чи виступаєте ви за федералізацію України і автономію східних областей України.
Так, зрозуміло.
Щось таке подібне було.
Угу.
Ну, зрозуміло, що це за обвинувачення, зрозуміло, що це за докази. Декілька засідань відбувалось. Ми намагались попросити свої експертизи зробити суд, ну, суд призначити експертизи, безумовно. Але суд відклав ці заяви, розгляд цих заяв. Чому? Тому що, ну, необхідно спочатку вислухати позивача-відповідача, що ми хочемо, що ми заперечуємо, що вони хочуть, що ми заперечуємо, а потім призначати експертизи.
Стосовно ідентичності, стосовно справжньості, скажімо так, щоб було більш зрозуміло, цих відеозаписів, стосовно розуміння цих записів, що каже людина, коли каже, ми хочемо миру, ми за те, щоб всі договорилися, припинили війну. Чи це...
А це можна тлумачити по-різному, так?
Ну, я так розумію, що позивачі тлумачать це іншим чином. Ну, в них нема виходу. Розумієте, якщо виконувач обов'язків президента України, порушуючи всі можливі норми Конституції і законів, дає вказівку Міністерству юстиції заборонити КПУ, то про що ми можемо говорити? Як може Міністерство юстиції не забороняти, не виконувати вказівки виконувача обов'язків?
Вам взагалі, як адвокату, цікаво працювати з цією справою?
Ну, це, да, це найбільш така, скажімо так, справа, яка ну, може принести стільки неочікуваностей, скажімо так, стільки справжніх відкриттів, особливо з точки зору праворозуміння нашими органами прокуратури, Міністерства юстиції, Держреєстру, що просто відкриваєш для себе нові горизонти, я б навіть так це сказав. Ну, це...
От дивіться, я помітив для себе, міжнародні спостерігачі, які приїхали до Києва, кажуть про те, що цей процес, який триває, має, по-перше, ознаки політичного.
Да. Да.
Так. І по-друге, в будь-якому разі він відобразиться на загальній політичній ситуації не тільки України, а й Європи взагалом. Як ви це прокоментуєте? Чи дійсно це відповідає дійсності?
Да, це дійсно відповідає. Ну, по-перше, це не просто люди, які приїжджають для того, щоб подивитись, як тут, в яких умовах, в якій фарбу пофарбовані стіни в суді і так далі. Це депутати Європарламенту, це адвокати, це представники, є така міжнародна асоціація юристів-демократів, вона має відділення в багатьох країнах світу.
Так.
Тобто це люди достатньо досвідчені, які мають справу, професори справи з різних університетів. Ось, і їх враження, саме те, що ви процитували, це найм'якше, що вони казали насправді про цей процес.
Які їх враження дійсно?
Ну, по-перше, вони були здивовані тим, що держава представлена не одним органом, а багатьма. Але тут ми вже розуміємо, що державні органи самі вирили собі яму, в яку самі й попали, розумієте? Тому що немає експертів тепер, незалежних експертів в Україні, які можуть провести експертне дослідження, які вони хочуть провести, насправді.
Так.
Всі дослідження є, в нашому випадку, всі експертні дослідження є заангажованими, скажімо так, є такими, що зроблені під впливом. Це перше. Друге, вони кажуть, що підстави для заборони Компартії надумані, нема жодних доказів. Ми їм переклали все, і позов переклали, там, і деякі додаткові документи. Вони дивляться на все, що ми їм надали, вони кажуть, що в позові, в інших доданих документах перекручується рішення Європейського суду з прав людини з приводу заборони партії. Вже є ж практика напрацьована. Є висновки Венеціанської чи Венеційської комісії з цього приводу. Чому і як, в яких випадках можна заборонити політичну партію. Воно також перекручується.
Безпідставно все це робиться. І їх, розумієте, якщо ми хочемо кудись в Європу, якщо держава декларує, що вона хоче в Європу, в першу чергу вона має додержуватись демократичних стандартів. Як було сказано, я можу там ненавидити ваші погляди, але я готовий вмерти за те, щоб ви могли їх висловити. В даному випадку мова йде виключно мова йде про репресії, це дуже гучно, але спроба ліквідувати політичну силу, яка просто висловлює певну опозиційну точку зору.
Ну, це дійсно. Ну, спроба ліквідувати ідеологію, я таку, да.
Причому навіть не дуже і позиційну. Насправді ми дивимося, що вже було дві домовленості в Мінську, да, підписано два рази, підписані міжнародні документи в Мінську, був навіть прийнятий один закон, який, в принципі, певним чином відображає те, що заявляли лідери відповідача, компартії з трибуни і парламенту, і на різноманітних мітингах, що треба домовлятись, треба вирішувати справу миром і так далі.
Зрозуміло. Пропоную повернутися до останнього за часом судового засідання.
Угу.
Дійсно, що там відбувалося, що за обшук відбувався, чи пов'язаний він з цією справою, і як ви розцінюєте останні дії судді та усього складу?
Ну, 16-17 лютого в адміністративному суді міста Києва був проведений обшук, причому досить такий жорсткий обшук, виїмка комп'ютерної техніки, документів у суддів, у персоналу суду. Причому там в справі нібито фігурує 10 осіб, але обшукувались значно більша кількість суддів, майже всі. Обшукувались їх помічники і так далі. Вилучались записи суддів, документи, наскільки ми знаємо.
Так.
Насправді обґрунтування дуже веселе, що судді нібито приймали рішення, перебуваючи за кордоном.
Це офіційна версія.
Офіційна версія і офіційна інтернетом гуляв документ, копія ухвали про проведення цього обшуку та виїмки, санкції на яке була дана суддею, одним суддів міста Черновці, по прізвище, здається, Богдан.
Так.
Вот. І, до речі, суддя окружного суду звернув увагу на те, що цей суддя працює в тому місті, де починали свою кар'єру прем'єр-міністр і міністр юстиції України.
Так.
І за словами суддів, за неофіційною інформацією, слідчі ходили, погрожували суддям і казали, ми зараз принесемо будь-яку бумажку з того суду, що він
Це я зрозуміло. Я хочу зрозуміти наступне. Яке це має ставлення, чи так, яке це має відношення до тієї справи, що розглядається в цьому суді?
Відношення. Ну, один
І чому суддя так...
з суддів, проти якого здійснювалися ці дії, стосовно якого був обшук, і виїмка була, і комп'ютер забрали, і питання забрали стосовно цієї справи, і інші записи стосовно цієї справи в нього вилучені, це був той суддя, який веде нашу справу, суддя Кузьменко.
Так. Так, так.
Це перше. Друге, безумовно, що ніхто не буде казати, ми хочемо, щоб ви пошвидше закрили КПУ, тому ми зараз будемо вас обшукувати.
Так.
Але самі судді виймати, тиснути будь-що.
Чи обшукувати, чи тиснути? Так, так. Так.
Самі судді на своєму зібранні 17 лютого винесли рішення, яким проголосували. Була здійснена заява. Ну, вона офіційно розміщена на сайті суду, ця заява, в якій саме ці дії пов'язуються з іншими гучними справами і в першу чергу зі справою проти КПУ. Інші гучні справи – це скасування постанови Кабміну про невиплату соціальної допомоги жителям
Окупованих, ну, не окупованих, не підконтрольних Україні територій, так.
непідконтрольних територій. А далі були ну, і інші деякі рішення, я не буду їх чіпати. Але в даному випадку самі судді, суд одностайно проголосували про те, що вони вбачають в цьому тиск саме по цій справі, в першу чергу по цій справі, спробу зробити цей тиск.
Так.
Тому, вибачте, і це судове рішення. Вчора була ухвалена ухвала про те, що задовольнити заяву про самовідвід судді, тому що він не може далі розглядати цю справу.
Угу. Так. Так.
Була постановлена ухвала, текст поки що ми не бачили, він ну, з'явиться найближчим часом, ми її побачимо. Але суддя в своїй заяві зазначив, що я в цьому вбачаю такий тиск. І ми не можемо з суддею в цьому не погодитись.
І що далі?
Далі ситуація складається досить дивно. Чому? Тому що далі ми маємо певну колізію правових норм. Одна з цих норм каже, якщо в цьому суді на момент розгляду справи не знайшлося жодного судді, який може її розглядати, а їх не знайшлося, бо всі судді написали заяву про самовідвід щодо розгляду саме цієї справи.
Угу. Це окружний адмінсуд. Так.
Окружний адмінсуд міста Києва. Да. Вот. Всі судді написали, то справа передається за загальною нормою, справа передається до найближчого адміністративного суду. Це суд, який має найближчу юрисдикцію.
Де він знаходиться? Так, так, так.
Ну, в нашому випадку це суд, окружний адміністративний суд Київської області. Ну, він називається правильно Київський окружний адміністративний суд.
Так.
Не місто Києва, а Київський. Значить, і тут, але ця норма входить в конкуренцію, в колізію з нормою щодо виключної компетенції. Справи про заборону політичних партій розглядаються окружним судом міста Києва. Або там більш чітко написано окружним судом, повноваження якого...
Ну, тобто глухий кут. Фактично. Що?
Вони нібито, розумієте, суддя Кузьменко свою ухвалу передав цю справу на розгляд до окружного суду Київської області. Але ми думаємо, що це неправильно. Я думаю, що в цьому випадку тут буде розбиратися апеляційна інстанція. Глухий кут, да, я не знаю, що буде робити. Змінювати закон, щоб заборонити компартію, або знов-таки присилати якихось підконтрольних суддів в окружний адміністративний суд міста Києва, переводити їх звідкись там, з тих самих Чернівців, чи ще звідкись в них є дуже сталі зв'язки конкретні там. Для того цю справу. Для цього достатньо перевести трьох, але це буде настільки очевидне замовлення, і це буде настільки шикарне свідчення про те, що судді є абсолютно залежними, і ні про жодне там об'єктивний розгляд справи мова не може йти.
Зрозуміло, наш час майже вичерпано. Останнє дуже коротке питання і коротка відповідь. Так коли взагалі може відбутися чергове судове засідання?
Невідомо.
Дякую.
Ми не можемо це передбачити.
Все, на цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сьогодні в нашій студії ми розмовляли з адвокатом Євгеном Герасименко. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.